Добрий день, дітки! Щоб здоровими бути, нам потрібно за собою доглядати. І сьогодні ми з вами на аплікації зробимо предмети гігієни. А які саме, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте мої загадки.
Ручку і щетинки має, наші зубки доглядає. З пастою вона сусідка. Хто це? Зубна щітка. Як купатися ідеш, і мене також береш. Я гладенький запашне, ти намилюєш мене, всі мікроби змило, я корисне мило. Він по зачісках мастак, вас причеше гарно так. Розчесав моє волосся, так давно вже повелося, що охайний молодець той, хто має гребінець.
Дітки, ось такі предмети гігієни зробила я. Це у нас зубна щітка, мило і гребінець. Все це нам потрібно для того, щоб бути гарними та доглянутими. А тепер ви зробіть своє і надсилайте мені. Я буду чекати.
Особиста гігієна – запорука здоров'я.